Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу поділитися дуже швидкими смаколиками до чаю. Готуються вони з мінімальних, самих доступних продуктів, дуже швидко і просто. І ними з задоволенням смакує вся сім'я. В миску я вливаю незбиране згущене молоко, до нього додаю яйця і це все перемішую. Рецепт ви зможете знайти в описі під відео. Тепер до цієї маси додаю чайну ложку розпушувача і починаю поступово вводити просіяне борошно. Кількість борошна може відрізнятися в залежності від його клейковини. Потрібно замішати м'яке еластичне тісто, яке буде трішки липнути до рук. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові відео. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тісто вимішую на поверхні, підсипаючи борошно. Сильно вимішувати його не потрібно, саме головне зібрати його в кульку і зробити її однорідною. Поверхню присипаю борошном, викладаю тісто і залишаю його на столі при кімнатній температурі. Йому потрібно відпочити десять-п'ятнадцять хвилин. Через десять хвилин я розкачую тісто в тонкий пласт, товщиною приблизно три-чотири міліметри. Нарізаю тісто на ось такі ромбики. Форму можна вибирати самостійно за вашим смаком. На сковорідці розігріваю добре олію і сюди опускаю наші шматочки тіста. Обжарюю з двох сторін до золотистої скоринки на маленькому вогні. Потім наші смаколики викладаю на паперові рушнички і присипаю цукровою пудрою. Ось так просто, буквально за півгодини можна приготувати такі смаколики до чаю. У них виходить дуже цікавий смак. Вони м'якенькі, в міру солодкі і дуже пухкі. Обов'язково приготуйте і порадуйте свою сім'ю. А я вам бажаю смачного!